Від семи до п'ятнадцяти років за навмисне вбивство можуть отримати двоє підозрюваних жителів села Суботці Знам'янського району. Їх господиня застала у себе вдома під час крадіжки шиферу. Тоді чоловіки вирішили прибрати небажаного свідка і розправилися із жінкою. Відшукати злочинців допомогли місцеві жителі, і за кілька годин оперативники затримали зловмисників.
Трагедія сталася у вихідний день. шістдесятирічна пенсіонерка пішла годувати собак. Раптом помітила, як двоє односельців крадуть шифер покрівлю із її будівлі. Чоловіки вирішили, свідки їм не потрібні, і знущалися з пенсіонерки, допоки не вбили.
Близько двадцятої години вечора надійшло повідомлення від жителів міста Суботці Знам'янського району про те, що в одному з нежилих будинків виявлено труп жінки. Виїздом СОГ на місце було встановлено, що причиною смерті громадянки є тілесні пошкодження в виді різаної рани шиї.
Дізнавшись про розправу над односельчанкою, місцеві жителі взялися допомагати правоохоронцям у пошуках злочинців. Поспілкувавшись з громадянами, дільничний інспектор міліції В'ячеслав Багно швидко визначився з колом ймовірних підозрюваних. У результаті оперативники за чотири години встановили місце знаходження зловмисників та затримали їх.
Дуже добре, що оперативна група спрацювала дуже швидко і буквально в той же день затримали. Зрозуміло, що якби не оперативна група і не наш дільничний інспектор, які спрацювали в цьому напрямку, то було б жахливо б мені ходити, наприклад, по моїй вулиці і боятися за своє життя, за, за життя своїх мешканців села.
Підозрювані сорока восьми та тридцяти семи років жителі Суботців. Обидва раніше судимі за крадіжки. Цього разу теж вирішили скористатися перевіреним методом наживи.
Було встановлено причетність цих осіб до скоєного злочину. Було встановлено, що особи нанесли тілесні пошкодження ножем, при цьому заволоділи коштами, які знаходилися на банківській картці. На даний час особи затримані в порядку статті двісті восьмої К П К України і перебувають в І Д Т. Ніж, яким скоєно злочин, вилучено.
У жінки залишилося двоє дітей-студентів дев'ятнадцяти та сімнадцяти років, яких вона виховувала сама.
Прекрасна була жінка, чуйна, доброзичлива, справедлива, вчителька англійської мови, прекрасна вчителька англійської мови. Не сперечалась вона ні з ким тут, жила чесно, доглядала за животними, кожен день їздила, кормила цих животних тут. Ніколи ми за нею не бачили ніякого, ніякого поганого нічого, нічого поганого. Ми дуже співчуваємо цій сім'ї.
За вбивство жінки обом підозрюваним загрожує тюремне ув'язнення у вигляді позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. Ольга Склярук, «День за днем».